У Івано-Франківську завершився дев'ятий турнір пам'яті майстра спорту з боксу Петра Мицика. Нагадаємо, у цих змаганнях брали участь майже сімдесят найперспективніших юнаків віком шістнадцять-вісімнадцять років з усієї України. А фінальні поєдинки пройшли у майже десяти вагових категоріях. Зокрема, вісімнадцятирічний майстер спорту з Вінниці Сергій Богачук здобув яскраву перемогу у вазі до шістдесяти чотирьох кілограмів. На змаганнях він переконливо здолав трьох суперників.
Першим номером йти вперед бити, піджимати до канатів і бити. Не знаю, якось так мені легше боксувати. Не тікати там по канатам, другим номером це для мене. Мені легше йти вперед бити, починати першим номером.
В кількох фіналах боксували івано-франківці. Так, єдиним місцевим переможцем турніру став член національної молодіжної збірної Володимир Федорак. А от Станіслав Сікач у вазі понад сімдесят кілограмів здобув срібло. І хоч дана нагорода не найвища, каже хлопець, отримав на змаганнях чимало цінного досвіду.
Втомився фізично. А так, загалом, мені дуже сподобалося. Цей суперник більш опитніший за мене, ну і більш фізично виносливий. Буду готуватися на слідуючий рік.
За юними боксерами уважно стежив старший тренер збірної молодіжної команди України Віктор Звєрєв. Каже, турнір став чудовим випробовуванням для його підопічних, які також боролися тут за медалі.
Каждый получил то, что заслужил. Э, Тут сенсации не произошло. Э, Лидеры нашей сборной на сегодняшний день освобождены от этого турнира. А те ребята, которые борются, как говорится, за место под солнцем, проявили себя с хорошей стороны.
Упродовж найближчого місяця кращі юні боксери України візьмуть участь у двох республіканських змаганнях, а в серпні вирушать на чемпіонат Європи, що пройде в Нідерландах. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.